Цієї ночі у Києві було у нас тихо, зате було дуже голосно, на жаль, в Одесі. Вночі російський дрон влучив у багатоповерхівку в Одесі, спричинивши пожежу. Ворог охопив три верхні поверхи. Сьомий, восьмий і дев'ятий мешканці опинилися заблокованими у своїх квартирах. Рятувальники витягли п'ятьох людей, серед них двоє дітей. Семирічного хлопчика з травмами середнього ступеня та трирічного малюка, який надихався димом. Під завалами знайшли тіла загиблих. Це подружжя. Ще шестеро людей дістали поранення. Аварійні та комунальні служби продовжують працювати на місці удару, ліквідовуючи наслідки атаки.